Друзі, всім привіт! Як ви вже здогадалися, ми у горах. Сьогодні шістнадцяте серпня. Тепленько у горах. В місті у нас така спека неможлива. Ужас якийсь. Ми сьогодні з розвідкою на нових місцях. Походимо, щось пошукаємо. Знайдемо добре, не знайдемо теж добре. Собаки не нагуляються, та і ми подихаємо свіжим повітрям. Ну що, друзі, все як завжди. Запрошуємо вас на лісну прогулянку. Айда. Ірішка десь побігла з собаками в розвідку. А почекаємо і підемо далі. О, я щось бачу, друзі. Лисичка чи що? І в мене лисичка. В мене лисичка тут багато. <laughs> Іду. Ось, бачите. Це ми тільки зайшли. Видно ще просвіт. Горна дорога. Де ви там є? Більба, ходь сюди, я тут. Більба. Більбушик. А ти що знайшла там?
Та тут також трошки.
О, також пару лисичок. Ну ось, бач, і он там ще йде. Ой. А гарнюсінька, смотри.
Вона така гарна така, ага.
Не суха. Ой, як, то Жека там.
Ага.
Позбираємо. Перша знахідка за сьогодні.
То гарний знак.
Ще не встигли зайти у ліс. Бачите, собаки набігались. Ща поп'ють водички, де підемо далі. Трошки лисички вже знайшли. І це дуже гарно. Все. <laughs> Ми сьогодні дуже високо заїхали. Я думав, що тут взагалі нічого не буде, бо дощиків не було. От, ну бачите, влаги достатньо для того, щоб лисичка росла. Мабуть, і біленькі здесь знайдемо. Місця гарні. Таріш. Такі краєвиди. Та, ну поки що, окрім лисичок, нічого ми не бачили. Ось, друзі, сироїжка стара вже стара і суха.
Так гарно. Вітерець, да?
Ага. Хоч і високо, але ж не так спекотно.
А вон, смотри, білий чи що? А ну, попереду тебе. Чи що це? Білий?
Ага.
Ой-ой-ой-ой-ой, наш перший біляк за сьогодні. А ну. А, ну, не зовсім ой-ой-ой, але ж біляк. А ну-ка, глянемо його. О, та ні, чистесенький, друзі. От так так. Здалечка показало, що він такий молодесенький. Ні, ну нічого, це вже добре. Ну. Марімух, мухомор сіророзовий. Багато грибників собирають їх. Ми одного разу теж пробували жарити його. Ну нічого так. Смачний гриб. Ірішку зараз розірве от емоцій, щось знайшла з такими емоціями. Щас гляну.
Дивись, який.
Ой, от, оце точно, оце так так. Ой-ой-ой, от це вже ой-ой-ой.
То мій.
<laughs> Зрозумів я вже, гарнюсик. Та ти що, з'яси? Ой-ой-ой. Супер. Обережно. Багато не, не стругай тут.
Я трішечки.
Так. Один-один. Шукаємо далі. Та, друзі, дуже гарні місця. Це буде наше нове грибне місце. Дощики підуть, можна буде сюди приїжджати, так?
Ну, то тут ось є гриби.
Є гриби. Тут є гриби, але ж дощиків не було. Та ще трошки нужно почекати до вересня.
Що вище підемо чи нижче підемо спускатися?
Та, напевно, нижче підемо.
Бо я, мені здається, що треба нижче йти.
Да? Та-да-да.
Тут більш за, засухливо, засушливо.
Угу. Чим вище, тим менш вологи. Ладно, давай підемо чуть нижче і по схилях так походимо.
Давай трошки спустимося. Ага.
Жека, Марсик. Жекері, ходь сюди. Дикого звіря тут багато, напевно. Бачите, перекопано все.
Може кабан, може косуля. Щось шукали тут. Їжовички теж їм достатньо вологи. А вон ще. То ми вже трошки нижче спустились. Бачите, і пішли грибочки. Ще їжовички. Вон ще. Може і біленькі попадуться нам. Що там в тебе?
Лисичка.
Трохи лисички.
Угу.
Що ти там знайшла?
Ще одного.
Ще одного біляка?
Так? Диви.
Щось тобі молодесенькі такі попадаються. А ось два пантерних мухомора. Ну, в общем, друзі, спустились ми ще нижче. Місця гарні там, звісно, но треба почекати трошки. Дуже сухо. Будемо мати на увазі. І в розгар грибного сезону, то туди обов'язково приїдемо. Мха багато, так?
Ага.
Може, лисичку тут знайдемо.
Ну, пошукаю.
Ну.
Там, там дуже такі дебрі.
Хащі.
Ага. Хащі такі, що не пролізеш.
Це що таке? Якийсь грибок був, Ріш.
Угу.
Напевно, білий даже. Ти бачиш? Дуже схоже. О! Горна річка. П'ять хвилин. Бра- братва покупається і підемо далі. Жека, обережно. <laughs> Жека тяжко переносить спеку.
У нас з собою завжди багато води. Ох, друзі, дуже гарні місця. Що, друзі, у нас сьогодні в планах ще проїхатись далі в гори, пошукати ще якісь місця, де можна буде потім вже в грибний сезон можна буде збирати грибочки. Поки що їх мало, вони не пішли масово. Є час на нові місця. Ну, знайшли ми сьогодні небагато, ви бачили, там три біленьких, трошки лисички. Но місце дуже гарне, перспективне таке. Так що все, друзі, будемо їхати далі. Ну а з вами до зустрічі у лісі. Всім пока.